Всім привіт! Сьогодні будемо готувати італійську пасту, але з українськими традиціями. Я маю філе курки. Це філе з бедра, чотири, чотири штучки. Заморожені овочі, ось такі. Тут перчик, горошок, морковка, кукурузка. А, і це горох або фасоля, я не знаю, щось таке. Я ще беру, значить, соус, це домашній такий, томатна паста домашня. Вона вже йде з часничком і зі спеціями. Тому я, якщо ви берете звичайний кетчуп, то можете взяти ще додатково часник, обжарити перед цим всім. І паста також підійде будь-яка. В першу чергу треба помити і зачистити філешки. Якщо вони у вас зачищені, тоді просто ріжете їх на шматочки. Поки ви займаєтесь нарізанням курочки, можна кинути варити овочі, щоб вони варилися, і бульйончик цей не зливати, не викидати. Потім в цьому бульйончику зваримо ще макарошки. Варити буквально хвилин п'ять, щоб воно закипіло і покипіло хвилин п'ять. Вийшло в мене от стільки курочки. Такими довгенькими кусочками я її нарізала. Зараз будемо обсмажувати на розігрітій пательні. Кидаємо курочку і дістаємо овочі. Трошки олійки. Після того, як дістали овочі звідси, закидаємо зразу сюди макарошки. Дивитесь на бачці, скільки їх варити. Дуже недовго, щоб вони були такі, як кажуть італійці, альденте. Щоб ніби трошки недоварені, щоб потім ще вони трошки протушилися в соусі і вібрали в себе. Коли курочка вже майже готова, кидаємо сюди овочі і трошки бульйончику з овочів.
І можна додавати вже соус. Я додаю ось цей, що дала мені мама. Така домашня томатна паста, але я її спробувала, вона трошки загостра. Бачите, тут є часник, тому я не кидаю. Зараз якраз таки в цей момент ви могли би кинути ще і пару зубчиків часника. Ось так я кидаю трошки томатної пасти, щоб не було дуже пекуча. І також ви можете додати спеції, будь-які можна до курки, можна якісь такі е, цікаві, там, типу копченої паприки або сухого часничка додати. Італійські трави, хто любить італійську пасту з базиліком. Я базилік не люблю, тому не додаю. І я все ж таки ще кину сюди трошечки е, кетчупа, щоб воно мало такий смак. Макарошики вже майже готові, їм лишилося буквально десь дві хвилиночки. І я їх викидаю сюди, вони ще тут дотушаться. Якраз таки ось ці дві хвилиночки. Перемішуємо. Якщо ви бачите, що їм мало рідини, ви можете додати ще трошки бульйончику з макарончиків. Отак. Я ще для смаку хочу додати ось такий соус, густий теріякі, саме цієї фірми. Він дуже смакує що до м'яса, що до рибки. Буквально чуть-чуть, щоб він дав ось цю вкусняшку свою. Дуже люблю. Але можна і без нього. Мені з ним дуже смакує. Ось така гарна паста вийшла. Всім, хто кушає, смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам дуже за перегляди. Цьом-цьом, пока!